Radio U A Chicago.
Шановні друзі, усім привіт! Ми на хвилі радіо «Я Чикаго», мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас в гості завітав чоловік дуже сильної статури, і який готовий ділитися секретами, як бути таким самим сильним, здоровим та міцним. Нагадаю, у нас в гостях Володимир Пиндус, це є спортсмен, тренер, ну і багато-багато інших регалій. Привіт!
Привіт! Дуже дякую за запрошення вкотре на хвилі радіо Chicago U A і вітання всім нашим глядачам і слухачам.
Супер, супер. От давай одразу з провокацій, як ти святкував Новий рік, перед тим Різдво, скажи чесно, багато куті об'ївся, багато, не знаю, олів'єшки, що там можна їсти. Розказуй.
Не повіриш, я цього року не їв кутю взагалі і не їв олів'є взагалі.
Опа. А як так?
Так вийшло, що наївся голубців дуже багато.
<laughs> Ну, я ж не просто так питаю. От е, е, ти, Володимир, як спортсмен, як тренер, і ти ж навіть в попередніх наших розмовах розповідав, що ти, окрім тренувань, робиш раціон, складаєте меню і багато-багато інших речей. Ну, але ось якраз нещодавно минув цей період різдвяно-новорічних свят, ну, де, ну, дуже важко себе стримати, дуже важко стримати себе, е, ну, не тільки те, щоб поїсти, ну, а навіть, скажу, можливо, дехто навіть і щось випити захоче.
Ну дивись, ти от правильно все говориш, всі ми є люди, всі ми є своїми гріхами, всі ми любимо час від часу ці гріхи, так?
Так. <laughs> Ну, буває таке, так.
От, і ми повинні е, ну, психологічно бути готовими до того, що ми порушуємо якийсь там звичайний свій раціон харчування на свята. Як нам діяти? Ну, є, от взагалі в мене клієнти, які схуднуть, поділилися на два типи. Перший тип – це ті, які їли, а якось буде. І другий тип їли і потім себе картали, знаєш, там, о, я наїлася, як мені потім іти в зал, а як мені потім йому скинути е, звіт по вазі, я ж поправилась і тому подібне. І перший, і другий тип не, невірний по поведінці. Вірний тип поведінки – це давати собі чітке розуміння, що ти робиш і як ти робиш. Якщо ти з'їв більше, то ти маєш більше попрацювати в спортзалі. Наприклад, от приведу себе. двадцять шостого числа на Різдво в мене в хорошого товариша тут в Чикаго було день народження. Він мене запросив до себе. Ми цілий вечір сиділи, я об'ївся голубців, в нього були дуже смачні голубці, я дуже давно не їв голубців.
І я розумів, що я десь переїв, так? Тобто я значно більше з'їв кілокалорій, особливо вуглеводів і жирів в той вечір, аніж зазвичай я їм. Що я зробив? На другий день в мене важке тренування ніг зранку, ввечері кардіо, потім ще одне кардіо. І так за три дні я фактично відпрацював майже потрійну дозу своїх звичайних тренувань. Відповідно, відпрацював все по вазі. Тобто в мене не було жодного набраного там кілограма за цей період. Нема взагалі ніяких проблем. Тобто ми розуміємо, іде причина, іде наслідок, профіцит калорій, профіцит калорій збиваємо від, та, забагато.
Профіцит – це занадто, так?
Тобто і відповідно ми працюємо в спортзалі для того, щоб відпрацювати цей надлишок, щоб він не відклався в жир. Тому що, до речі, такий цікавий факт, що жир не відкладається за один день чи за один тиждень.
А за скільки?
Це процес досить довготривалий. Тобто це от люди завжди бачать, коли вже горить, так? Коли дим не бачать, так?
Так. <laughs> Коли вже жиру то багато.
Коли вже багато. І потім вони, знаєш, коли набирав там вісім років, і потім приходить до тренера і каже, мені, будь ласка, за три тижні.
<laughs>
Знаєш, ну не буває такого, на жаль.
Ага. Тобто таке одноразові, скажімо, акції, ну не одноразові, а такі періодичні акції, якщо ти переїв, то потім потрібно трішечки більше попрацювати в спортзалі.
Так.
Ну, а ось, наприклад, графік тренувань. От є чіткий графік, там, не знаю, когось раз в тиждень, два рази в тиждень, хтось більше тренується. Але знову ж таки, ось, як ти кажеш, є дні народження, є якісь свята, от є такі свята, які тривають певний період, скажімо так, і хтось вибився із тренування, хтось там не пішов на тренування, ще щось, і поїв. І важко потім назад входити в цей ритм, в цей режим тренування. Ну, тобто, якщо я, скажімо, там два тижні святкував Різдво і Новий рік, не ходив у спортзал, їв голубці з кутьою і вареники там з чимось. Як потім мені, ну, будемо відвертими, безпечно відпрацьовувати це все і входити в режим наново тренувань?
Ну, безпечно, це перш за все е, з маленьких навантажень. Тобто приходимо ми в спортзал, ми маємо розпочати з менших навантажень, ніж ті, які були до Нового року, до свят. Тобто ми знаємо, з якими вагами ми працювали, ми там віднімаємо двадцять-тридцять відсотків і відпрацюємо з цими вагами. Добавляємо певну кількість повторень, там чотири-шість повторень для того, щоб попрацювали більше над координацією руху, щоб м'язи згадали, як правильно працювати. Так? Працюємо над координацією, над кількістю повторень, при цьому дотримуємося ідеальної техніки виконання вправ.
І після цього вже там за два тижні можемо потрошки знову додати ваги і знову тягнутися до якихось кращих силових результатів.
Ну, тобто не варто, якщо, що, скажімо, там з певних причин, чи там, ну, беремо за приклад, через свята не відвідував спортзал, потім повертатися і вриватися з ноги, брати найважчі гантелі і лупашити там по шістсот повторень. Тобто не варто так робити.
Ну, звичайно, що не варто. Це такі, е, я би сказав, юнацький максималізм, так? Коли ти хочеш все і зразу, так? І ти там вриваєшся і хочеш зразу за день накачатися. Ні, такого не буває. Треба повільно і плавно і, саме головне, з головою підходити до цього процесу.
Добре, от ми поговорили про їжу, ми поговорили про е, поганий е, графік відвідування, але все ж таки е, Новий рік, там е, хтось зустрічав тут Чикаго о четвертій годині разом з Україною, хтось чекав, скажімо, до опівночі, хтось дуже довго колядує, а у когось були затяжні роди, відповідно, день народження святкують декілька днів. І, відповідно, людина не спить або спить там декілька годин на добу, не так, як потрібно для організму. Як, знову ж таки, давай тоді розкажи про те, як коригувати сон, скільки потрібно, щоб спати, відновлювати організм якраз, ну, навіть в такий період і в звичайний якийсь період.
Ну, я хочу почати з того, що е, кількість, тривалість сну в кожної людини є індивідуальна.
Тобто не так, як десь, я не знаю, в якихось підручниках читав, що всім потрібно спати вісім годин?
Нема такого. Є люди, які сплять п'ять годин і почуваються просто чудово.
Нема?
А є люди, які сплять дев'ять годин і почуваються як кусок лайна.
Угу.
Тобто треба определяти свою, сві-, свою кількість сну. В середньому, так взято серед вісімдесят відсотків населення земної планети, так, Землі, спить сім-вісім годин. Тобто це от такий дуже усереднений показник для всіх народів, для всіх, всієї людської популяції.
Угу.
Значить, що я хочу сказати в першу чергу? Е, наш сон – це прямий показник нашого здоров'я.
В якому плані?
Якщо, якщо ми погано спимо, сто відсотків в організмі щось не так. сто відсотків. Тобто, якщо ти не можеш заснути, якщо ти крутишся під час сну, якщо ти встаєш через кожних дві години прокидаєшся, якщо ти встаєш декілька разів там, я не знаю, їсти вночі, так, є ж і такі люди. Це ознаки певних розладів в організмі. І це все потрібно коригувати. Тобто людина має спати нормально від п'яти там, до восьми-дев'яти годин, висипатися зранку, прокидатися бадьорою.
І саме головне, от я тобі так розкажу чисто такий малесенький секрет, ти по собі будеш знати точно, чи ти висипаєшся, чи ти не висипаєшся. Якщо ти на вихідних спиш довше, ніж в робочі дні, то ти гарантовано в робочі дні не висипаєшся.
Так мені здається, це так всі.
Абсолютно невірно. Я пояснюю, якщо ти лягаєш в десятій годині, прокидаєшся, допустимо, в шостій, так? вісім годин сну. Це нормально? Нормально. Для вісімдесят відсотків населення людей. Е, і в будні дні, і в вихідні дні ти маєш прокидатися в той самий час і лягати в той самий час.
Ну як так?
Якщо ти прокидаєшся в свої вихідні, там, умовно, ти прокидаєшся в шостій, а прокидаєшся в першій, то ти в ті дні не досипаєш.
В першій годині дня.
І тут уже питання йде до тебе не коли вставати, бо коли вставати, нам, ми регламентуємося нашою роботою і іншими там якимись особистими справами, так? А коли ти засинаєш. Тобто ти засинаєш, напевно, дванадцята, перша ніч, прокидаєшся в пів п'ятій, п'ятій, бо треба зібратися на шосту на роботу, так?
Таке враження, що ти підглядаєш за мною. <laughs> Знаєш мій графік, ну-ну.
От, тому я кажу, людина має прокидатися без будильника на вихідних плюс-мінус півгодини від свого буденного графіка. І це є критерієм того, що ти спиш добре.
Ага, бачиш, от ти заставив мене тепер задуматися, тобто потрібно тепер швидше лягати спати. Потрібно, як, як себе заставити? Ну, окей, питання мотивації, це, напевно, іншого разу. Ну, це цікавий експеримент, ти сказав, я, я трішечки в шоці.
Ну, от просто поспостерігай за собою, тобі буде цікаво, мабуть.
Ти просто, знаєш, я чекаю тих вихідних для того, знаєш, перша мета – виспатися. От я такий, все, на вихідних я висплюся, а тепер виходить по твоїх словах, що, в принципі, я не висипаюся в інші дні.
Так, абсолютно вірно.
Оце як експеримент потрібно провести над собою. Ну, дивись, добре, ми ось говоримо про їжу, про сон, тепер давай поєднаємо. Коли е, я голодний вночі, буває таке, дуже себе картаю, але такий, так, мені десь за хвилин десять лягати спати, але я дуже голодний. <laughs> Я відкриваю холодильник, і що в ньому щось є смачне, нехай будуть ті ж самі голубці. Я такий із болем на душі, і з гіркотою в серці.
Ну, це ж неправда. Ти, от, от, от я дивлюся, ти вже говориш неправду.
Ні, ну, дивись, дуже часто є, що я перед сном наїдаюся. Дуже часто є, і мені прикро за це перед собою, але кожен раз себе пробачаю.
Угу.
Як, не знаю, як, який найкращий час, щоб поїсти і потім піти спати? Який має бути проміжок часу між цими процесами?
Давай так, візьмемо, підійдемо до питання от засинання так більш глобальніше, не тільки з точки зору їжі. Е, прийом їжі останній має бути десь за півтори-дві години до планового походу Сон.
Спати.
Тобто, якщо ви плануєте йти спати умовно в десятій годині, то ви повинні повечеряти в восьмій. Перше. Друге, не варто наїдатися дуже важкими для перетравлення продуктами. Наприклад, візьмемо телятину. Телятина вариться в шлунку, в кишках дуже-дуже довго, порядка шести годин, якщо я не помиляюсь, і воно тобі не дасть нормально заснути.
Ого. Ага.
Тому краще їсти якусь легку їжу, типу салату, типу, там, я не знаю, гречки, типу рису. Кусок м'яса може бути, але більше куряча, більше рибна, рибна продукція, тобто це морська продукція, може бути якісь креветки.
Курячого? Ага.
Може бути на вечірній прийом їжі, якщо е, добре засвоюється молочна продукція, тобто творог, допустимо, це чудове джерело білку і не дуже важкий для шлунку. Тобто ти і зможеш наїстися невеликою порцією, додати туди якихось фруктів низькоглікемічних, таких там як полуниця чи яблуко, допустимо, і це класний поживний такий продукт і нежирний на ніч. Тобто буде класний такий прийом їжі. Це перше.
Угу.
Друге. Гігієна сну. Бажано прогулятися п'ятнадцять хвилин після прийому їжі по вулиці.
Тобто не одразу з роботи машини, з машини додому?
Та, і лягти, і наївся від пуза, так, і ляг, бо тяжко, не можеш і ходити.
Так. Хіба це неправильно?
Так. Потім відкрити вікно, провітрити кімнату обов'язково перед тим, як лягаєш спати. Потім за двадцять-тридцять хвилин до того, як ти плануєш заплющити очі, забрати від себе телефон, виключити телевізор.
Тобто не засинати з телефоном в руках.
Не засинати з телефоном в руках. Це крайне-крайня велика проблема, особливо зараз. Планшетики, телефонки, там всякі телевізори і тому подібне. Забирати геть хоча б за двадцять хвилин до сну. Тоді е-
І що ці цих двадцять хвилин робити?
закривати очі, розслаблятися. Я поясню, е, в наш, наш організм е, має так звані циркадні ритми. Це комплекс е, біологічних процесів в організмі, які залежать напряму від е, пори дня. Тобто ранок, обід, вечір, ніч. І дуже важливо засинати в певний час, і дуже важливо прокидатися в певний час. Наприклад, якщо взяти поганий сон, от звичайно, поганий сон і короткотривалий сон, так? Е, перше, в тебе виділиться мало соматотропного гормону. Соматотропний гормон відповідальний за жироспалювання під час сну.
Угу.
Погано? Погано, бо ти, відповідно, будеш менше худнути під час сну. Друге. Е, мелатонін, який виділяється під час сну для засинання, також дуже сильний гормон, він е, відповідальний за е, чутливість клітин м'язевих до інсуліну. Тобто нема мелатоніну, всі ці поживні речовини, які ти з'їв, залишаються в крові у вигляді білків, жирів, вуглеводів, їм нема куди засвоїтись, вони відкладуться в жир. От прямий зв'язок ожиріння і сон. Вроді би здається, та що я там сплю чотири-п'ять годин, все нормально, типу, це не в цьому причина того, що я набрав живіт.
Ну так.
А оце є одна з причин. Тому важливо усунути оцю причину і рухатись далі. Наступна причина – чоловіче здоров'я. Так само дуже важливо. Погано спиш – низький рівень тестостерону. Низький рівень тестостерону – погано набираєш м'язеву масу, поганий секс, погане лібідо і почуваєш себе куском лайна.
Все, все, йдемо спати сьогодні, <laughs> сьогодні вчасно. Знаєш, от я спілкуюся з тобою, і я собі просто згадав одного футболіста. Є такий Томас Мюллер, він німець, грає за Мюнхенську Баварію, йому майже тридцять шість років, і ну, для футболіста це вже майже передпенсійний вік, але він круто себе проявляє, тому що він є там рекордсменом, ну до чого я веду. І його спитали, в чому секрет твоєї такої футбольної молодості? І він сказав, ну, eat well, sleep well, типа, їм добре, сплю добре, каже, і значить все добре у мене.
Угу.
І мені здається, це, напевно, найкращий висновок ось нашої сьогоднішньої розмови. Їжте добре, правильно, спіть.
Правильно, правильно. Ключове слово правильно, добре спіть, і все буде гаразд.
Я дякую тобі, дякую за такі поради. Ти, бачиш, відкрив мені очі, як мінімум в тому плані, що е, якщо я на вихідні довше сплю, ніж зазвичай, то я не висипаю зазвичай. Буду знати і тепер буду робити висновки і пробувати як мінімум коригувати, щоб в вихідні я спав так, <laughs> як робочий час.
Роби висновки.
Звучить жахливо, але хай буде. Дякую. Нагадаю, друзі, що сьогодні у нас в гостях Володимир Пиндус. Це тренер, спортсмен і, в принципі, людина, яка зможе зробити так, що ви, як мінімум, полюбите своє тіло і воно стане набагато-набагато краще. Дякую тобі.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.